Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. Зараз я біля своїх білопоясих. Я вичистив, вже підстелив їх. У нас сьогодні вже трошки приморозок і передають морози. Наш кабанчик вже йому краще, вже він і їсть, і бігає вже не так, як падав постійно. Ну і ці всі ростуть. Це я кинув їм бурячка, зараз вони їдять. Ще цей тиждень, думаю, вони будуть тут. На слідуючий, якщо я встигну, вже переведу їх до хліва. Тому що вони вже скоро не будуть влазити в цей прохід, що заходити в їхній до цей будиночок. Комбікорм я вже поміняв, вже е, не стартовий даю, гровер. Ну, їдять вони ніби непогано. Навіть мене гризуть за ноги. Зараз піду до П'єтренів. Тікай, тікай, тікай. П'єтренів також повичищав, кинув буряка, вони вже його з'їли. Кинув ще комбікорму і вони вже відпочивають. Зараз ще тільки води долию. Ну, цей, як завжди, зараз сідає і буде розказувати. Ні, захотів їсти. Мальвінка наша вже трошки заспокоїлася. Ще один день після того, як я її осіміняв, вона ще їм не давала спокою, ще гонила їх по цьому. Ну і ще також, як я казав, ще тиждень вона тут побуде разом. І тоді я дороблю клітку і пережену її туди. Я думаю, що нічого страшного ще не буде за тиждень. Ось так.
П'єтрени зараз, коли понаїдаються, собі відпочивають, лежать. Оце я вже зайшов, вони, а так лежать. Мальвінка вже їх не ганяє. Їсти в них є, понаїдалися і, як то кажеться, зав'язується сало. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Той кабанчик любить поспати. Бо ці ще я зайшов, попіднімали голову, а той ні, той спить. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.